Двічі-тричі на тиждень ветеран російсько-української війни з Кропивницького Віктор з позивним «Гром» разом з дружиною Настею викопують хризантеми у своєму саду. Вирощують їх другий рік, щоб допомагати військовим, які нині боронять Україну, говорить чоловік.
Настуньки в той рік і помер братик в Бахмуті дванадцятого декабря. Ну так і вирішили допомагати далі. Вирішили віддати на благодійність, бо побратимам. Чому я це роблю? Ой, чесно сказати, бо я там був. Я знаю, яка там ситуація в хлопців, що там трапляється, як гинуть, де вони зникають там. Я це все бачив, я це все розумію. Для нас кошти зараз нічого. Хай буде хлопцям, буде перемога, буде все.
Говорить, до повномасштабного вторгнення купував і саджав хризантеми для дружини.
Чому саме хризантеми, не знаю, тому що вони мені дуже подобаються вже коли настає холодно і всі цвіти відквітли, то хризантема вона радує в самий останній момент, коли вже холода приходять. Зараз перемога для нас саме головне, що ми хочемо і бажаємо на цю мить.
Квіти привозить керівниці громадської організації «Разом ми сила» Тетяні Силі. Вона продає хризантеми, а гроші, каже, використовує на потреби бійців. Ой, який цей гарний.
Ми їх продаємо, написано для З С У, люди купують. І ми за ці речі для його побратимів купуємо те, що потрібно. Ми знаходимося кожен день з понеділка до суботи, проспект Університетський, двадцять дев'ять. Ми тут з десятої ранку до шістнадцятої нуль нуль можна приходити, вибирати собі квіти, які подобаються. Нам Віктор ще привезе.
Говорить, за попередньо продані два десятки кущів заробили п'ять тисяч гривень і придбали автономний автомобільний обігрівач для водія роти забезпечення.
Цей обігрівач буде е, ну, для обігріву мене, так як я постійно на колесах, ночувати приходиться теж, теж в машині.
Торік подружжя віддало на потреби З С У півтори сотні кущів. Цьогоріч планують втроє більше. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.